Привіт, мене звати Наталя, ви на каналі Цукор крапка ю а. Поруч зі мною дівчата з благодійного фонду. Я перепитаю дівчат назву Dragon Store.
Ні, DRUGSTORE.
Drugstore.
DRUGSTORE, і це для тих, хто не вчить ще англійську, я думаю, що ми знайдемо спонсорів на ці відео і будемо вставляти посилання, куди звертатись для того, щоб вивчати англійську мову. Але дівчат звати Тетяна і Катерина, і вони не вчать англійської мови, уважно, вони е, дають можливість людям, які того бажають, протестуватися на ВІЛ е, і взагалі забезпечити собі нормальне перебування на вечірках або там якихось малознайомих компаніях. І ми сьогодні, власне, будемо розпаковувати оцей такий цікавий PartyBox.
PartyBox, так.
PartyBox.
А, а чому бокс, якщо це не коробка, до речі?
А чому party, якщо він не використовується на вечірках, до речі?
А, а він не використовується на вечірках? Чи використовується?
Ні, не використовується на вечірках, його потрібно використовувати перед вечір...
Він не використовується.
ну як, перед вечіркою, <laughs> напевно, так.
Mm.
Або, можливо, після вечірки в якомусь просто безпечному space і, place і, space і, в безпечному місці, там, де немає якоїсь музики.
Mm-hmm. Mm-hmm. Цікаво. А можна ще уточню ще таке питання? Якщо людина якась, яка дивиться зараз наш випуск, хоче отримати такий бокс, вона може якось оплатити його, замовити чи безкоштовно отримати? Яким чином це відбувається?
Всі, взагалі, наші послуги нашого проєкту DRUGSTORE, вони безкоштовні. Тому людина може зайти або на наш сайт, або на нашу інстаграм-сторінку, або підписатись на наш телеграм і там знайти посилання на опитування, яке людина проходить, воно анонімне. А от людина проходить, якщо це наша цільова аудиторія, то за допомогою опитування воно якби визначається. Якщо людина там вживає останні півроку, то, то вона є нашою цільовою, і а, людина після опитування отримує персональний код. А, цей код генерується а, для того, щоб зберегти персональні дані, тому що ми а, реєструємо замовлення на PartyBox ось по цьому коду. Звісно, людина залишає свої дані для відправки, бо це необхідно, тому що ми інакше ніяким чином не зможемо просто надіслати такий боксик.
Угу.
Але всі дані видаляються потім, це виключно для нашого внутрішнього якби, обліку, і потім вони видаляються після відправлення.
Угу. Зараз ми зробимо розпаковку цього боксу, але хочу зазначити, що всередині от кожного такого паті-боксу знаходиться ще ось такий <laughs> невеличкий теж міні-білий бокс. Ну, це тест на ВІЛ. Тест на ВІЛ, який я вже зробила перед початком цього випуску, тому що там потрібно результат очікувати двадцять хвилин, щоб не затримувати наших гостей. Ми подивимось просто під час випуску мій результат. Ось такий ви тест отримаєте всередині оцього чорненького такого PartyBox, але крім цього тут є ще щось, дівчата.
Так, та багато цікавого.
Ви там наклали так нам, а це кожному такий вміст, чи це тільки для нас?
Кожному, так, так, так.
Кожному, кожному, окей.
Кожному, абсолютно кожному. Це стандартний е, склад PartyBox.
Угу. Ну, давайте тоді, я, знаєте, так буду по черзі витягувати. І ось знову, знову ж таки, такий біленький пакетик, і тут написано небезпечно. Що це означає?
Так.
Що це взагалі?
Це ви дістали реагенти для тестування психоактивних речовин. Е, Реагенти визначають основний склад речовини. Тому що е, ну, різні психоактивні речовини, в них можуть бути небезпечні домішки. Тому щоб людина якби не в- зарадити, та, якомусь або отруєнню, або, не дай Боже, летальному випадку, можна затестити психоактивні речовини ось такими реагентами. Для кожної речовини свій набір реагентів. Ми обов'язково надсилаємо е, інструкцію.
Угу.
Її потрібно уважно прочитати, подивитись відео, тому що ці реагенти активні, і якщо вони потрапляють, не дай Боже, або в очі, або на шкіру, може бути опік, ну, типу, треба дуже обережно.
Тобто це не для е, тестування людини як такої, а для тестування якоїсь речовини, так?
Так, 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 так.
Угу, окей, тоді ми відкладаємо, можливо, ми якось ще окремо відзнімемо і, і, і такий от.
Мені здається, просто е, треба зазначити, що люди, які не знайомі, в принципі, з діяльністю нашого проєкту, е, є, е, ну, от ми сповідуємо таку як е, політику зменшення шкоди від вживання психоактивних речовин.
Угу.
А, в принципі, ми...
Я вас переб'ю, так? Ми
Е, так, е, ну,
Ну, це не, не зовсім навіть
можемо... Так.
е, ну, в принципі, ні, ну, можна говорити так, але та, ми якось так більш такі е, в наукову штуку, то психоактивні речовини.
коректно. <clears throat> Психоактивні речовини, так.
Е, є, в принципі, два варіанти. Це зменшення шкоди від вживання, коли, ну, це залежність, і людина, в принципі, по-перше, її не можна стигматизувати, і треба якось зменшувати шкоду від вживання, якщо людина хоче, в принципі, піти цим шляхом. А є інший шлях, це політика, якщо я не помиляюсь, нульової толерантності, коли держава або там певна якась, не знаю, структура просто ізолює людей, які вживають психоактивні речовини, і як показує практика, до хорошого це не доводить, це витрати зайві на медицину, яка не працює, це стигматизація людей в суспільстві. Ну і загалом, навіть якщо психологічно, от коли ми всі були дітьми, якщо говориш, тобі не можна цю цукерку, що,
Це заборонено.
То, то хочеться її ще
що ти хочеш? Хочеться цю
Ну, так.
більше, так.
цукерку, так, звичайно.
Так.
А коли ти говориш, що Ну, от є цукерка, наприклад, тобі її не можна, тому що у тебе можуть виникнути там якісь ось такі, такі, такі штуки, і тобі потім буде погано від цієї цукерки. То дитина вже задумається. Так само, в принципі, можна якось, мені здається, екстраполювати на дорослу людину.
Звісно.
Е, так, тому, от, власне, реагенти.
І ми підкреслюємо, що вживати будь-які психоактивні речовини – це небезпечно. Ми ні в якому разі не, не
Не закликаю.
Не закликаємо, так.
закликаємо, не пропагуємо так. Ми тільки надаємо інформацію. Та? І ось такі штучки, які можуть запобігти або отруєнню, або чомусь такому поганому.
Угу.
Безпечніше ніколи не вживати.
Так.
Тут.
Так. Цікаво. Я вже з нетерпінням буду діставати наступне, що, що, що у нас там може бути. Ага, ага. Я навіть на дотик, в принципі, так, це ще ми відкладемо, але зрозуміло, що це у нас концен... кон... кон...
Так, так.
контрацептиви, це презервативи.
Вони.
Давайте так, я більш по-простому скажу, бо доки вимовлю назву, і в нас тут, а не буде виникати питань, хто виробник там у наших, чи це вони якісні?
Ну, дивіться, вони в будь-якому, вони якісні, це нормальні презервативи, вони виробляються, якщо я не помиляюсь, чи в Малайзії, да, але це американські, як гуманітарна допомога, да.
Угу.
Вона не для продажу, вона закуповується там на <clears throat> кошти благодійні, да, американські, вони там роблять замовлення якоїсь там цій компанії, яка їх виробляє.
Угу. Угу.
Ну, типу, щоб було дешевше, вона може бути або малазійська, або індійська. Так.
Угу.
Угу.
Цікаво, так.
Тому, ну, типу,
В кожному е, PartyBox є презервативи.
так, так,
Так.
Так, ну і загалом, так, вони якісні.
Ну, я запитую, але залишимо ми собі там після випуску. Можливо, у нас буде бажаючий протестувати. Так. Електроліти.
електроліти, так.
Електроліти, грейпфрут.
Так.
Що це?
А справа в тому, що коли людина або відвідує вечірки, е, взагалі електроліти – це набір вітамінів і, і поживних речовин, та, щоб відновити і водний баланс в організмі, і взагалі допомогти організму якось а, справитись з вечіркою. Та, якщо, наприклад, людина...
Тобто це після вечірки можна випити?
Дивіться, його можна пити або під час вечірки, просто розчинити в воді, або після вечірки, тому що вечірка – це така досить е, енергійна та історія.
Енергозатратна та
Тут є вітаміни, і вітамін С, і магній, цинк, і хлор, і фосфор для того, щоб підтримати і взагалі відновити сили організму, тому що коли людина там може танцювати п'ять-вісім годин і втрачає дуже багато, велику кількість води, тому що з надмірне потовиділення, да, і щоб запобігти і зневодненню, і
Угу.
Угу.
Але на наступний день, коли болить голова, його теж можна...
Можна так, можна або після вечірки, або під час вечірки. Просто розчинити в воді і
Так, ну, в принципі, у нас є, у нас є блог, у нас є сайт. В нашому блозі
А, давайте нагадаємо, як вас знайти для усіх, хто зараз нас дивиться, дивиться так.
як англійською аптека буде DRUGSTORE. В принципі, така класна клікбейтна назва, яку легко запам'ятати, бо ми нічого не продаємо, ми просто даємо інформацію. Власне, DRUGSTORE в соціальних мережах, ви сайт одразу знаходите, і там є блог, можете прописати там DRUGSTORE електроліти, наприклад. Загалом, само собою, краще звернутися до лікаря свого, для того, щоб зрозуміти, ну, там все такі вітаміни, тому...
Ну так.
Вони не зашкодять. Ну, якщо нема алергії на якісь компоненти, наскільки я розумію, так?
Ну, ну, в принципі, так. Це, ну, це звичайні легальні, звичайні електроліти.
А,
Як в аптеці купують вітамінні комплекси, просто розводити
але дивіться, їх в аптеці купити неможливо, тому що ми виготовляємо їх спеціально під замовлення.
не можна, так. Це...
І ось, наприклад, ми збираємо пожертви, та, як донат, і витрачаємо всі ті гроші, які люди нам донатять, виключно на друкування ось таких електролітів, тому що вони досить концентровані, їх вживати кожного дня не, не можна, да, тому що вони концентровані.
Угу.
Ну, типу,
Ну, треба розуміти, що таке рейв. Просто на рейві ти коли приходиш, ти не можеш просто стояти і так, як на вечірках коли в школі, там в дитячих таборах, ти так стоїш, там з краєчку, клас, музика йде. На рейві ти просто, ну, ти рейвишся, ти відпочиваєш, і це фізичне навантаження в першу чергу.
танцюєш, так. Великі, не, ну, не маленькі.
Да. Ну, це емоційна розрядка і фізичне навантаження. Ну, е, тому тілу треба якось відновлювати.
А, тому ось, наскільки я знаю, що спортсмену або там людині, яка займається в тренажерці, да, потрібно випити літр води після години тренувань.
Угу.
Да?
Так, так, так.
А ось уявляєте, скільки потрібно, щоб відновитись людині після п'яти-восьмигодинного рейву.
Угу.
Оператор посміхається, мабуть, був рейв в житті.
Тому ми, тому ми спеціально ось виготовляємо такі е, вітамінки,
Угу.
Ну, клас.
та, щоб допомогти, е, ну, трошки себе підтримати, свій організм. І
Клас.
Спробуємо, можливо, як будемо десь на рейві <laughs> колись після перемоги.
ми, до речі, супроводжуємо вечірки. Нас можуть запрошувати організатори, ми дуже раді співпраці завжди.
Запрошуйте Аню нашу.
Так. І роздаємо ось такі електроліти на вечірках.
Клас, клас. Тепер рухаємося далі.
Безкоштовно, що важливо.
Ага, так, ну, дивіться, я можу подумати все, що завгодно, що це насправді. Е, але, знову ж таки,
Це дуже часте питання, яке нам ставлять. І на вечірках також. Що це таке? Так.
Так.
ми маємо зупинитися, тому що це сплив час нашого тесту, ми можемо подивитися вже результат мого тесту. Е, так, зараз нам наша оператор подасть. Так.
О Боже, м, м, треба витягувати, так? І ми на що дивимося?
На одну стрічечку, да, смужечку.
Смужки.
Одна стрічка, я не вагітна і, власне, не хвора на ВІЛ. Так, одна с-, стрічка це...
Так, одна смужка це так, так.
Ну, дайте так.
Це негативний тест.
Два, найдовші двадцять хвилин в моєму житті, хоча я, в принципі, була, е, практично впевнена, але ж.
Ну, це завжди так, само собою, перед кожними тестами завжди хвилюєшся. Загалом рекомендовано проходити раз на півроку. Можна у свого сімейного лікаря, можна, мені здається, можливо, в описі залишити саме анонімні, перевірені плейси, де можна проходити ці тести.
Мгм. Мгм. А, так, окей. Дивіться, тобто, е, це ж не обов'язково проходити всім, е, тест, тільки тим, у кого є сумнів, чи всім треба?
Бажано усім. У тих, у кого є сумніви, бажано проходити частіше. І загалом варто пам'ятати, що ВІЛ ти не визначиш одразу, там, умовно, на наступний день після того, як ну, інфекція потрапляє взагалі в тіло людини. Там інкубаційний період, якщо я не помиляюсь, може бути від двох до дванадцяти тижнів. І, ну, це індивідуально. Краще, якщо були якісь сумніви, то краще перевіритись там, через три місяці, потім через півроку. І загалом, якщо все-таки ну, сталося так, що, можливо, там десь, не знаю, прибирали клумбу і випадково там вкололися, наприклад, незнайомим предметом.
Я ніколи навіть про це не думала, про клумбу найменше, якщо чесно, що можна в такий спосіб. Е...
Ну, наприклад, це просто, ну, те, що нас заставляли робити в школі. Це перше, що прийшло.
Ще один страх – прибирання в громадських місцях.
Е, ну, для того є рукавички. Е, ну, звісно, більший, більша вірогідність, що заразишся якимось гепатитом при такому, але е, давайте якийсь такий більш реалістичний сценарій.
Ну, ну чому? В принципі, е, ми ж розуміємо, що іноді так, шприци можуть лежати в таких місцях неочікуваних, і біля, в парку, біля, е, зон відпочинку.
Може, е, просто ВІЛ не живе довше там, двох годин у крові в такому Ну, да, да, да.
А от, добрий вечір, я буду теж знати цю інформацію.
Так, але для свого заспокоєння. Наприклад, після незахищеного статевого акту, ну так, можливо, сталося пристрасть, але про це ще, ну, для цього краще все-таки.
Ось цей девайс.
Тому тут обов'язково, так.
І ще не тільки в нас ще до нього є.
Так, зараз ми дійдемо. Але ми просто перервались на тест, і, і ми так і не зрозуміли.
Так, дивіться, це е, називається сніф-набор для назального вживання психоактивних речовин. Е, так, щоб було простіше, кожен бачив в кіно, коли там е, крутять купюру, та, та, і та, ну, да, вживають через ніс.
І нюхають, так.
Так от, купюру робити це небезпечно.
А, тому ми ось робимо такі наборчики, а, які можуть захистити, щоб не потрапила через слизову, через ніс, щоб не потрапило в організм якісь небезпечні також, або, м, там, не знаю, організми, або хвороба, можливо. Тому що там можуть робити, грубо кажучи, е, через одну ту купюру <laughs> може прийти, ну, багато людей, друзів, та, якщо там <laughs> на вечірці. Тому ми ось робимо такі наборчики, їх також можна отримати безкоштовно на вечірці, де ми працюємо. Картка, щоб не загубити банківську картку. А, і ось такі трубочки, які там ти вжив, ви-, викинув одразу і все.
Але не вживайте. Краще не вживати.
Так, так, звісно, краще.
Це вже так, на самий останній такий випадочок. Так, боже, настільки там багато всього, що поки... Так, ой, ну це я вже прочитала, що це, це дуже класна штука, лубрикант.
Так.
Чомусь дуже багато хто соромиться взагалі говорити про те, що лубрикант – це нормальна річ, яку класно використовувати, коли в тебе є партнер, і навпаки це навіть поліпшує якість сексу в принципі, так?
І досвіду, так.
Так.
І також як засіб захисту, тому що зменшує тертя. І
Зменшує тертя, <clears throat> менша вірогідність, що може розірватися презерватив. І, в принципі, у нас в суспільстві є якісь, ну, мені здається, що існує такий міф, що жінка, якщо там, там дуже пристрасть і тебе там дуже кохає, то її природньої смазки має вистачити для статевого акту. Ні, це все індивідуально. Навіть якщо там просто там метелики в животі, там уже, і дуже подобається людина, не обов'язково саме природньої смазки достатньо для статевого акту. Тому є лубриканти. Чоловіки, рекомендую, навіть якщо ви не розумієте все-таки після нашого спіча, для чого воно вам треба, все одно беріть, вам скажуть дякую.
А, так, але я цікавилася цією темою і а, прочитала, що не всі презервативи можуть бути сумісними з лубрикантами. Ось, наприклад, цей лубрикант і ці презервативи, вони сумісні між собою, так?
Сумісні. Так. Тут вони, цей лубрикант, він на водній основі, не сумісні тільки на олійній основі. Тобто, загалом, якщо у вас були якісь, не знаю, якась є там масаж, масажна олійка, не можна її взагалі категорично до презервативу.
Да, слюну ще люблять використовувати.
Слюну краще використовувати для тесту на ВІЛ. Так. Це також не, не ок.
Да, використовуйте слюню за призначенням, власне, так? Так, рухаємося далі. Так, рухаємося далі. А тут ще щось є. Я вже думала, що ми наче все дістало.
Це, надіюсь, брелок чи...
Так, це брелочок.
<laughs> Я вже так по змісту думаю, можливо, щось...
Це наш фірмовий мерч, ось такі брелочки з назвою нашого проєкту. Вони дуже прикольні, міцні, яскраві, можна, да, будь-куди.
На ключі просто ідеально.
Так, в мене буде новий брелок. Так, дивіться, тут ще є такі штучки. Це я, наскільки розумію... А, тут онлайн-консультації. Що це?
Так.
А, ну, це така невеличка брошурка, де людина може отримати інформацію, як записатись на очні консультації до психолога, тому що ми також надаємо безкоштовні а, такі послуги. Це консультація психолога, п'ять відвідувань. І
Ну, я можу сказати, в принципі, так, так, у нас є, ну, загалом, DRUGSTORE займається трьома напрямками своєї освітньої діяльності основ, основних.
Психолог, психотерапевт, психіатр тут написано.
Ну, ВІЛ – це супер, це ну, просвітницька діяльність в плані ВІЛ і захворювань, що передаються статевим шляхом, ми відносимо до сексуальної все-таки освіти. Потім у нас є ментальна освіта і зменшення шкоди від психоактивних речовин, як ми вже говорили. Отже, окрім PartyBox і роботи на вечірках, у нас є іще напрямки такі послуги. Це консультації, це може бути офлайн і онлайн. Офлайн у нас в просторі на Кирилівській сорок один, на, там поруч.
Будь-хто може завітати з проблемами такими.
то попередньо записуватись, якщо
Так, у нас є запис через наш чат-бот, в принципі, ну, через Телеграм, так.
через Телеграм, через Телеграм, так.
Є спеціалісти, які займаються ментальним здоров'ям, загальні просто запити, це психологи наші, вони просто рекомендую, психотерапія – це клас. Змінить ваше життя на краще.
Ну, чомусь, коли е, хтось чує про психотерапію, вони думають, що це вже для тих, хто хворий на голову, так в народі кажучи.
До речі, психологи, якраз як психотерапевти, вони здебільшого працюють з клієнтами, які не мають психічних розладів.
Так.
Тобто це спеціалісти, це можуть бути запити, в принципі, будь-які. Це можуть бути стосунки, якісь, можливо, цілепокладання, або це може бути нещасливе кохання, так,
Нещасливе кохання.
Я запишусь після випуску.
ну, <laughs> все, що завгодно. Також у нас є психотерапевти і психіатр. І, ну, психотерапевт, він займається саме питаннями залежності, тобто якщо людина вирішила, що ну, у неї є залежність, і вона хоче з цим якось боротися, то, в принципі, записується до нас на консультацію. У нас супер просто спеціаліст, він, ну, вау. <laughs> Він дуже, ну, якби допомагає людям, і, в принципі, я можу його рекомендувати, бо, в принципі, ми працюємо. Навіть якби не працювали разом, то все одно могла рекомендувати. І психіатр також.
Так.
Рекомендуємо. В кого є якісь питання, то...
Також у нас є онлайн-консультації, якщо ви не в Києві, або якщо ви, ну, є певні, в принципі, не знаю, побоювання. У нас є онлайн-консультації, також там є в чаті, Ну, я думаю, ми, може, залишимо, так?
Так, ми залишимо посилання, всі ку ар-коди, все прикріпимо, щоб усі, хто нас подивився, зміг перейти.
Наш
Так.
Онлайн, онлайн, так, от якраз тут <laughs>
додаток, застосунок. Що цікавеньке зараз буде.
в онлайні є іще додаткові спеціалісти. Там є консультації або в чаті, або в застосунку мобільному.
Це безкоштовно, так?
Без, безплатно, безлімітно.
Безкоштовно.
Якщо офлайн-консультації у вас є п'ять штук, в принципі, їх вистачає для якихось базових запитів, для того, щоб зрозуміти, чи взагалі підходить, ну, чи комфортно вам саме так.
Зі спеціалістом і взагалі, так?
То тут онлайн є безліміт, і додається іще плюс до тих спеціалістів, які ми назвали в офлайні, лікар-інфекціоніст, власне, сексуальне здоров'я, вау, вау, і юрист.
Угу. Mm, ну, зрозуміло, так, так, так. Угу.
Тобто юрист у нас також дуже оперативно відповідає. Є розклад консультантів. Тут, ну, тут, в принципі, все зазначено.
Угу. Угу.
Ось у нас.
Так.
А, і є лекції, власне, я займаюся лекційним напрямом.
Угу. Так.
Так, ну, лек...
Це дуже важливо, також дуже великий напрямок нашого проєкту. Це лекції.
лекції. У нас щочетверга запрошуємо вас. У нас є лекції в нашому просторі, які дублюються в Zoom і потім викладаються на YouTube. Ну, майже там дев'яносто дев'ять і вісім відсотків всіх лекцій є на YouTube. Після цього також щочетверга, дев'ятнадцята тридцять, Кирилівська сорок один, простір DRUGSTORE.
Безкоштовно.
Безплатні, класні лекції, класні спікери.
Ну, на завершення, чи це ще...
І ще у нас лекції ми ведемо по закладах вищої освіти, університетах
Да. О, оце, до
І
і,
речі, класно, да.
школа.
і, і для, для шкіл. Я так розумію, що ти працюєш в школі.
Так, так, я працюю, до речі, так, ще в школі і впевнена, що ми якось е, наші графіки обговоримо і точно і вас до школи запросимо також.
Да,
А це класна опція, молодь потрібно вчити. Сексуальна освіта – це взагалі е, така тема, про яку в Україні потрібно говорити і багато говорити, тому що вона у нас ще на такому не надто високому, я б сказала, рівні. Так от.
е, так. Ну, у нас якраз в цьому році ми вже вели консультації в одній зі шкіл. Е, і коли е, у дітей загалом є очікування, що коли приходять там вести лекцію про сексуальну освіту, що будуть розповідати про те, що це гріх, про те, що це не можна.
Угу.
Я просто не знаю, як у вас, які у вас були лекції в школах, але це, що це навіть
Е, у нас були лекції, але ну, ніхто не говорив, що це гріх і все інше. Е, ну, у нас дуже такі, сучасна така молодь в навчальному закладі.
пощастило.
По-перше, у нас з сьомого класу діти навчаються не з першого, а вже з сьомого, вони більш такі старші і вони трішки по-іншому реагують на різні сучасні виклики.
Угу.
Тому...
Я маю на увазі, у нас, коли ми ще навчалися в школі, коли ми навчалися в школі,
А, коли ми ще?
У мене взагалі ніякої освіти сексуальної не пройшло.
Я, коли я навчалася в школі, яка сексуальна освіта в нас була е, на уроці біології в дев'ятому класі, коли ми вчили е, органи людини і, зокрема, от, жіночі органи.
Слова не було.
Е, от і все.
Бо я знаю, що в мене у хлопця, наприклад, приходив якийсь священник в школу, наскільки я пам'ятаю, і розповідав, що це гріх, це не можна, це...
О Боже. О Боже.
Е, ну, або хтось мені про це розповідав, що якраз в школах були, були от якраз такі штуки. Е, тому, коли ми приходимо, розповідаємо все науково, по фактах, е, ну, якось з розумінням ставимося і загалом, ну, у нас є якби консультації анонімні спеціалістів, можна задати якісь запитання, які ти соромишся задати, е, ну, в очі спеціалісту, то е, діти потім такі приходять і говорять, ну, вау, да.
Ну так, так. Ну це клас. Да. Це на завершення. Я ж уже не можу не показати оцю милість, тому що ще в боксі ви знайдете такі наліпки, які будуть вас трішки розважати. Цей біль не... Не, цей біль не пройде, цей біль не назавжди, іншими словами. Тож бережіть себе, будьте здоровими і обов'язково перевіряйтеся завжди. І якщо вам потрібна допомога, то всі посилання під цим відео.